Да просто его по воде нахуй порвет.
Все, он опять. Все, все, тихо, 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 рыжий. Тихо. Пошли.
Я
Она боится, понял, сильно.
Там второй этаж.
Это наш капитан. Маленький.
Лодка, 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 лодка.
А что, злая собака?
Ты шо? Залазим в хату. Опа. Чё? Опа. Опа. А, бля.
Ну, бомбоубежище, як ти і казав, наверное, разбухне, та і все. Капець.
Поплыли, поплыли сюда. Поплыли, за мной. Плывем, плывем. Плывем, плывем, поплыли.
Катастрофа, конечно, конкретная.
Люди!
Люди!
Где собаки есть у тебя?
Ебать. Летит.
Не, не готов.
Давай, давай, братан, греби, там люди.
Уже по нефтегавани бобры плавают.
Вижу собаку. Пес уплывает.
Ну давай спасай, что ты нашел.
Только не торопись, иди аккуратно. Там может быть, ну, какая-нибудь.
Да.
Так виглядає вулиця Дорофеєва в Херсоні. Судячи всього, вона постраждала більш за все, тому що ви бачите рівень води, просто дорожні знаки плавають. А це лінії електропередач. Ось, просто бачите, це пішохідний перехід. Ось така ситуація. Це просто...
Місто Херсон. 7 червня. Що були обстріли, зараз затоплення.
Забираем еще одну партию людей, забрали. Вот это дачи. Вот это наши дачи. Едем прям по даче. Такая вот история у нас. Враг просто. Просто ужас, блядь. Вот так столбы только торчат. По даче. Вот дома, вот видите, дом такой. Вот это от дома только крыша торчит. Вот это только крыша. Вот это вот такое разрушение у нас. Вот это едем с самих дач от плавни. Вот стариков забрали бедных, нашли еще двоих.
Ці моторошні кадри не сходять з перших шпальт всіх новосних ЗМІ. І я хотіла поговорити саме про це, тому що я сама з Херсона. Я дуже гостро відчуваю цей біль. Поговоримо про цей теракт. Теракт, який стався на Каховській ГЕС. Русня взорвали ГЕС. Вони зараз кажуть, що це не вони. Але всім вже відомо, що зовнішнє це зробити нереально, невозможно це зробити, зовнішнє взорвати її. Вона була так построєна, що тільки ізнутрі і тільки з використанням великої кількості вибухівки. Чому вони це зробили? Ну, це треба спитати в них, але є така версія, що вони це зробили тому, що наші ВСУшники добре окопалися на багатьох островах. У нас в Херсонській області дуже багато островів.
І вони наші ВСУшники дуже добре окопалися на цих островах і почали туди вести зброю. А русня, вони розуміють, що ті, що вони окупували лівобережжя, що їм скоро трындець. І вони не видумали нічого найкращого, як взорвати дамбу, нібито щоб ці острови змило водою. Ну вони ж тупі, вони ж тупі. Ці нелюді, вони тупі ще. Чи вони не думали, що крім островів ще змиє села, змиє людей, змиє тварин. Ну, це вообще, ну прикиньте, яка це жорстокість, яка це, що в них в той голові фашистській. Ой. І стався потоп. Стався потоп. Масштаби трагедії ще невідомі, немає ніяких там чисел і так далі. Хто загинув, скільки тварин загинуло, скільки людей загинуло, скільки тварин загинуло, скільки населених пунктів ушло під воду. Дуже багато було островів з дачами. Дачі були острів, а там були побудовані дачі. Вони всі пішли під воду. От в мене сусідка одна, подруга друга, все каже, нема дачі, все, пішло під воду. Ну і землі той нема, все воно з землею, все під водою. Не знаю, може вода, я не знаю, як воно буде, я не експерт і не знаю, все під водою. Населені пункти, багато сел, багато, багато тварин, а на цих дачах скільки там було тварин, скільки там було собак, кішок, там курей якихось там. Все, нема нічого, всі загинули. А зоопарк Казкова Діброва в Новій Каховці, в мене є відео, як я була в тому зоопарку до війни, який там ухожений зоопарк, які там ухожені були звірі ці, як за ними дбали працівники. І вони ж пишуть зараз, ці працівники в соцмережах, вони пишуть, як їм було складно пережити цю зиму, коли не було світла, було дуже холодно, вони деяких тварин забирали до себе додому, щоб пережити зиму. Їх з першого дня окупації зоопарк, він вже не працював як зоопарк. Він був закритий, тому що там зразу почали рити, мінувати і так далі, бо він на самої набережній знаходиться. І туди пускали, в той зоопарк пускали по одному робітнику кожен день, щоб він годував тварин. Робітники ходили, не дивлячись на те, що там обстріли і так далі. Вони ходили, вони годували, вони зиму таку важку пережили з цими тваринками.
І щоб що? Щоб оця паскуда взяла і втопила їх, втопила, як вони захльобувались в той воді, в цих клітках, а? Ну хто ви після этого? Ви? 300 тварин було в цьому зоопарку. Всі 300 захлібнулись. Це, що відомо про цей зоопарк. А скільки було на цих островах? Я ж кажу, скільки ми з Андрієм їздили на острова. Це ж відео всі є на каналі, що ось остров, тут живуть тільки кабани, ми сюди не висаджуємося, ми приїхали їх погодувати, з лодки викидуємо їм корм. І всі люди, всі місцеві знали, ніхто їх не чіпав, цих тварин, всі за ними дбали, що тут весь острів з дикими кабанами, і треба приїжджати і годувати. І люди приїжджали на лодках і годували їх і зиму, і взимку, і влітку, і так далі. І вони там жили. Де ті кабани? Де? Де? Скільки тварин, а? Скільки полей пішло під воду? Скільки полей? Ми будемо голодувати тепер. Із-за оцих, які вони ж прийшли рятувати нас. Вони прийшли рятувати. І Херсон вони вже ж там зробили референдум, чи що вони записали, що то їх земля. А тепер топять. Ну, от это фу, фу, брехливе. Себе рятуйте, врятуйте себе, уйдіть геть з нашої землі. Я не можу, слухайте, я дуже багато разів хотіла записати це відео, але я чи плачу, чи я злюся. І зараз я починаю теж злитись. Я хотіла ще сказати велике дякую всім волонтерам, які відгукнулися. Я знаю, що дуже багато їздять, евакуюють людей, тварин, кого можна спасти, спасають. Велике-велике дякую. Мені дуже, дуже б хотілося якось допомогти. Якщо потрібні люди, то кликайте мене, я прийду. Обов'язково. Я дуже хочу якось чимось допомогти, крім грошей. Ну, багато чого ще хочеться сказати, але вибачте, я дуже нервую, і в мене думки всі плутаються, і все так багато-багато хотіла сказати.
Але зараз, напевно, на цьому поки все. Дякую вам за розуміння, дякую, що мене вислухали. Слава Україні, героям слава! А русня вслід за руським кораблем. Не треба під цим відео нічого писати. Я вас ненавиджу. Мені ваша думка не цікава. Не треба мені писати, щось розказувати, да, що я там хто, нацик чи хто. Я нацик, а ви бидлота. Все. Тому отам от між собою спілкуйтеся, між собою розмовляєте, розказуєте, що які ми погані, які ви... А, так ще, вибачте, ще одну хвилинку. Вони кажуть, я бачила інше відео на іншу тему, але там в коментарях зачепили цю тему ГЕС. І що вони пишуть, оці покидьки? Вони пишуть, це зробила ВСУ, а ми наші, Росія, ми їх рятуємо, вони кажуть. А бачили це відео, як сім'я в Олешках, жіночка з дітками. Вони вилізли, Олешки ж затопило там капець. Не знаю, що там з людьми і взагалі. І ось вони сидять на чердаку, в них в чердаку така хвірточка, і вони вилізли, і летів наш дрон. І наші хлопці через дрон скинули їм воду. Боже, в ту хвірточку прямо. Це відео є таке, це не вигадка, не то, що хтось розказав, чи що, я б сама б не повірила, як це можна так точно оце скинути. Да. От прям в руки скинули цю воду. І зараз кажуть, що не знаю, якимось чином, що нібито ця сім'я вже в Херсоні, якось, не знаю, їх вдалося вивезти з своєї окупованої території. Боже, я так рада, оце наші Україна сила. Дякую вам за вашу мужність. Все, слава Україні, героям слава!